І тут я зрозумів, що все почалось.
Олю, Бахтіяре, я вас вітаю в Індії.
Що налякало, це серйозний вигляд ведучого, тому що з таким виразом обличчя гарні новини не говорять.
Олю, ти віддаєшся вашим стосункам на сто відсотків?
Так.
Бахтіяре, а ти?
На відсотків шістдесят. Ну не виросли вони ще, або їх було сто відсотків, а вони трохи підтанули. Ну, я допускаю те, що це можуть бути ті стосунки, які просто пожили своє і вже все.
Бахтіяре, а можна сказати, що без Олі ти досягнеш більшого, ніж з нею?
Можливо.
Прикро, Олю.
А я думала насправді, що він мене любить. І я знаю краще. От я переконана, що мені з ним буде добре. Я взагалі вірю в споріднених душ.
В Індії заведено вважати, що коли двоє людей вирішили об'єднати свої долі, то вони повинні йти все життя нога в ногу.
Це лижі, тільки лижі на двох.
Це спеціальне пристосування для молодят. За тиждень до весілля вони ходять тільки так.
Ключ знаходиться у джунглях за три кілометри.
На те, щоб його дістатися, ви маєте дві години. Якщо ви не встигаєте за цей час, ключа дістати буде неможливо.
Адже кілька хвилин тому ключ помістили в цемент, і він має застигнути за дві години.
Вам треба просто йти вздовж дороги. Можете речі покласти мені в машину. До зустрічі.
Ми вже почали потихеньку впрягатися в ці палиці. Ну, пішли. Ану, давай з правої ноги. Піднімаємо. І ширший крок намагаємося робити. Ага. Гаразд. Окей. Повертаємо.
Дай руку. На лижах дуже нелегко ходити. Просто нереально.
Давай, як на лижах, як на ковзанах.
М-м.
І можна так ширше.
Ні, бах.
Ти так не впадеш.
Я, я відчуваю твій темп, і мені важко.
Я знаю.
Ой, а тут не слизько? Бах. Ну, мені важко.
Олю, це в принципі нелегко. Ми вгору йдемо, тобі треба вище ногу піднімати. Я тебе потроху починаю ненавидіти. Прогулянка стає зовсім неприємною.
Ти можеш дати мені руку?
Мені з рукою незручно.
Зараз, на дві хвилини можеш?
Навіщо?
Контакт, можливо, якийсь фізичний, може посприяти тому, що ми почнемо ходити нормально.
А не простіше просто нормально йти великими кроками?
Простіше, звичайно. Я частіше ображаюсь і просто мовчу, я терпила. Спасибі. А, справи? Ти можеш дати мені руку?
На. Ти розумієш, що ми йдемо вниз і навпаки важко йти повільно.
Що ти робиш зараз?
Ти йдеш отакими от кроками.
Ні, от серйозно, от що ти зараз робиш?
Я поспішаю, тому що нам треба встигати.
Я теж поспішаю. Добре.
Оля іноді бісить, вона іноді дуже довго розчохляється.
Коли ми починаємо з'ясовувати стосунки, мені легше не доводити це до кінця, десь зладити, ну просто не розвивати. Почекай, у мене резинка знову, що справа з резинкою. Якось я постійно підтримувала цю резинку пальцями, і у мене просто почало натирати пальці. Я відчуваю, що, ну, все там м'ясо.
Людина реально плентається як черепаха і не старається швидше йти. Тут резинка нормальна, давай мінятися. Чуєш, до речі, спереду зручніше йти.
Вже не можу. Побачила збоку індуса, який стояв з драбиною. Я надіюсь, цей мужчина не до нас?
Привіт, привіт. М?
О, Боже.
Вам треба взяти ось це і нести над головами. Хай вам Бог допоможе.
Спасибі, тебе теж зі святом. Як справи?
З правої.
Давай. Не пхай тільки мені її в череп, добре?
Бах, стоп.
Ось отак от стоп ніхто не робить.
Ну, блін, ну вибач, у мене резинка спала. Ну, зате ми знаємо на випадок, якщо що, я просто не витримала.
Чого вона... Чого вона в тебе постійно спадає?
Ну, Бахтіяре!
Іди, значить, якось інакше.
Добре. От за що я його люблю, він вірить в те, що у нього вийде, і воно виходить. Ну, коли ми побачили ці прекрасні чаші з прекрасним наповненням. О, ні.
Хоч би це не нам. Гівно. Я не знаю.
Це нам.
Серйозно?
Несіть ось це.
Ні-ні-ні.
Тільки обережно, щоб не розлити.
Капай! А! Я думав, що гівно на проєктах не справжнє, воно муляжне. Те гівно було дуже справжнє, дуже справжньої корови. Рідке, зелене, свіже. Тільки зроби тепер все дуже акуратно. Тримайся на одному рівні. Ти піднімаєш і на мене лється.
Вибач.
Ти можеш йти?
Спробуємо, давай з лівої.
Лівою.
Так.
Правою.
Угу.
Ти можеш ширше йти, ми так не підемо. Ось, як ішли. Пам'ятаєш?
Угу.
В такому темпі.
Угу. Стій, стій, стій. Ах, чекай.
Кілограмів двадцять, тридцять, руки ламає повністю, і ти не можеш це тримати. Якась рука розслабляється, і гівно починає текти.
Воно скрізь було просто на футболці, на голові, потім воно з'явилось на моїй сукні. Ну, радісно, що це від священних тварин.
Зараз мені взагалі не радісно. Зараз ти просто йди і мовчи, окей? Чому ми волочимось?
Бо у мене резинки спали, але я не зупиняюсь.
Давай на три зупиняємося.
Раз, два, стій.
Два, три.
Порвалася резинка, бо вона протерлась.
Ну, вони порвалися насправді з кінцями.
Ну, що?
Нічого, ставимо її на підлогу.
Я не знаю, що робити.
Мені справді хотілося отримати той ключ. Добренько. Постав ногу.
А ну, давай.
Окей?
Так, взагалі прекрасно. Він її насправді дуже любив, так, типу, з категорії улюблених речей.
Лівою.
Лівою. Стій. Ставимо, бах, футболка у мене розпалась. Вже опустилася вкрай руки.
Закріпити ногу на дошці неможливо. Невже Оля та Бахтіяр здаються?
Давай просто дошки тоді кинемо на драбину і з цим лайном підемо.
Давай. Ми просто прийняли рішення все просто понести.
Почекай, тоді давай. Блін.
<laughs> Це просто якийсь кошмар.
Несемо?
Так.
Все, ходімо.
Забрели в якусь глушину.
Так, акуратно, дуже акуратно і дуже потихеньку. І тут каміння. По якомусь бездоріжжю, по камінню. І побачили офігенний оазис. Там вода!
Слава Богу.
Олю, купі-купі будемо робити.
Оля та Бахтіяр майже дійшли до кінця, але тут почалася злива.
Ми взагалі сприйняли дощ як якийсь божий дар.
То тобі, то мені. Ось. Свіженьке.
Ви маєте непоганий вигляд.
Спасибі.
За місцевими традиціями молодята перед весіллям мають принести коров'ячий гній, щоб їх благословили небеса. У вас це вийшло.
Благословіть вас небеса.
О, дякую.
Судячи з місцевих традицій, на вас чекають лише багатство і довголіття.
Класна традиція. Найкраща традиція.
Я вірю в це. Я взагалі думаю, що Індія дуже глибока країна.
До ключа залишився лише один крок.
Це не все.
Зверніть увагу ось на ту скелю. Рівно дві години тому ваш ключ помістили в цемент, і за цей час він повинен був уже застигнути. Залишився тільки дуже маленький шанс на те, що ви зможете його дістати.
Я попливу.
Ти мусиш стати його очима,
Ну, значить, всліпу.
Це безпечно?
зважаючи, як ти ним керуватимеш.
Давай.
На мені була величезна просто відповідальність. В моїх руках його життя. Котику, тільки обережно. Для мене було важливо, щоб взагалі він був цілий.
О.
Бахтіку, тримайся трохи правіше, бо зараз ти в скелю велику вдаришся. Стій! Бах!
Я пливу, нічого не бачу, мені найважливіше якось за щось ухопитися, а я це не можу намацати.
Це вже скеля, і тобі треба праві... Так. Давай дуже вправо. Ще. Так. Просто слизька скеля, на яку неможливо залізти. Абсолютно. Ні, котику, бах!
І я лізу щосили, намагаюсь за щось чіплятися.
Він будь-якої секунди просто може зірватися і вбитися взагалі. Бахтіку, обережно.
Тут слизько.
Візьми руками і пробуй. Просто лівіше, так. Не лізь вгору. Бах, не лізь.
Зрозумів, тут нема де стати.
Ти не можеш, так?
Я просто зірвусь, тому що тут вже нема за що вчепитися.
Час спливає.
Боже, який ти молодець. Ну от перед тобою насправді оця тарілка. Ану, спробуй дотягнутися. Він для мене в ту хвилину був просто неймовірний. Господи, він такий молодець, правда він молодець?
Дві хвилини.
Я боялася, що ми спізнилися, і ми просто його не дістанемо фізично.
Є. Ключ ваш.
Ура! Завдяки дощу цемент не встиг засохнути.
Перше випробування пройдено.
Ключ наш.
Я зрозуміла, що нам все до снаги, що ми можемо гори звернути разом.